Продовжуючи тему дорожнього руху, цього тижня на Червонограді трапився такий дивний інцидент за участі працівника Служби безпеки України. Зокрема, співробітник С Б У зупинив ремонтні дорожні роботи, тому що йому треба було проїхати, і йому заважали ці роботи. Власне, коли він зупинився і вимагав, щоб його пропустили, він пояснив тим, що ось я співробітник С Б У, ось моє посвідчення. Але коли він зрозумів, що після того всього буде у нього проблема, він встиг швиденько замінити навіть номерні знаки на своєму автомобілі, тому що ця історія набула розголосу завдяки публікації місцевого активіста Олександра Клімова.
Та, і в коментарі Львівській мануфактурі новин Олександр розповів, що ем, отримав багато наполегливих прохань прибрати цю публікацію, бо вона впливає на репутацію усієї служби. Він написав заяву, що перевірили номерні знаки, і щоб якби з'ясувалося, чи це, можливо, якісь оперативні номерні знаки. Тому якби наразі це питання, ця справа ще під питанням, тобто будемо чекати результатів, але в Службі безпеки України в прес-службі нам повідомили, що службову перевірку за цим фактом вже проводять, що заминати вони нічого не будуть і хочуть з'ясувати, власне, що, що насправді сталося. Але ну, я не пригадую подібних випадків, щоби, власне, співробітники Служби безпеки України в нас відкривали дороги.
<laughs> Але ми будемо тримати ситуацію на контролі, обіцяємо, що за тиждень знову зв'яжемося з прес-службою С Б У і розпитаємо, як же ж закінчилася історія, і все-таки, чи хоч якась догана цьому співробітнику буде.
І пам'ятаємо, що доріг багато, і, в принципі, якщо одну ремонтують, то іншою можна об'їхати.